Вираз in time означає встигнути, тобто зробити щось вчасно, навіть трохи заздалегідь. Дуже часто із цим виразом вживають слово just, just in time, і це значить ледве-ледве встиг або прямо в останню хвилину.
Just in time.
Just in time.
Just in time.
Just in time.
Давайте подивимось, як цей вираз звучить у прикладах. Ти якраз вчасно, щоб стати свідком історичної події у науці. You're just in time to witness scientific history.
You're just in time to witness scientific history.
Oh.
Ми з сестрою вирушаємо до Англії якраз вчасно на початок зими. My sister and I depart for England just in time for the winter.
My sister and I depart for England just in time for the winter.
Встиг якраз до вечері. Just in time for dinner.
Just in time for dinner.
Таким темпом ми якраз встигнемо. At this pace, we'll get there just in time.
At this pace, we'll get there just in time.
Great!
Даний вираз вживається без артикля the. Чому? Тому що ми говоримо не про конкретний час і не про конкретний момент, а маємо на увазі дуже загальне поняття – встигнути. On time – це коли щось відбувається точно за розкладом, ні раніше, ні пізніше. In time – це встигнути до якогось моменту, а on time – це усе йде за планом, усе йде за графіком. І даний вираз також використовується без артикля, просто on time. Чому? Тому що мова йде про точність, а не про конкретний момент часу. Отже, on time українською має таке значення як точно за розкладом, вчасно або чітко за графіком. Часто із цим виразом вживають слово right, right on time. Це, так би мовити, підсилення. Означає секунда в секунду, чітко за графіком.
Right on time.
Right on time.
Right on time.
Right on time.
Давайте розглянемо декілька прикладів. Я отримала три платежі чітко за графіком. I've received three payments right on time.
I've received three payments right on time.
Вони сказали мені, що ми маємо бути тут вчасно. They told me that we had to be here on time.
They told me that we had to be here on time.
Я роблю усе вчасно, без помилок і на відмінно. My work's on time. It's done right, it's done well.
My work's on time, it's done right, it's done well.
Вираз at the time означає на той момент, на той час, тобто конкретний період у минулому. Використовуйте цей вираз, коли будете згадувати ситуацію з минулого, або виникне потреба розповісти, як саме усе було на той конкретний момент. У даному випадку артикль «the» потрібен і важливий. Чому? Тому що він вказує, що мова йде про вже відомий, згаданий раніше момент у минулому. В англійській мові є схожий вираз at that time. Він ще точніше вказує у той самий час, у той самий момент. У повсякденній мові їх часто вживають як синоніми. At the time вираз більш нейтральний, просто вказує на момент минулого. А вираз at that time ніби підкреслює саме у той час, вживається для уточнення дуже конкретного моменту. Наприклад, але на той момент мені здавалося, що це єдине, що я міг зробити. But at the time, I felt like the only thing I could do.
But at the time, it felt like the only thing I could do.
Ми у той час зустрічалися, розумієш, і я представив її своїй матері. We were dating at the time, you see, and I got to introduce her to my mother.
We were dating at the time, you see, and I got to introduce her to my mother.
Ви саме у той час розмовляли? Did you talk at that time?
Did you talk at that time?
Це були ті дівчата, доступні йому на той момент. These were the girls available to him at that time.
These were the girls available to him at that time.
By the time. Цей вираз означає до того моменту як. Використовуйте його, коли захочете сказати, що щось уже сталося або відбудеться до певного моменту. Вираз by the time можна замінити на прислівник before, що означає раніше, до цього часу, у минулому. Але на відміну від прислівника before, вираз by the time дає, так би мовити, більше уточнення саме до цього моменту або до того моменту як. У даному виразі використовується артикль the, оскільки мається на увазі конкретна точка у часі, тобто та, після якої уже щось змінилося або зміниться.
Давайте розглянемо декілька прикладів. Якщо ми з тобою залишимося самотніми до 40, одружимося. If you and I are both single by the time we were 40, we get married.
If you and I are both single by the time we're 40, we get married.
До того часу, коли я залишив армію, я навчився однієї речі. By the time I'd left the army, I had learned one thing.
By the time I'd left the army, I had learned one thing.
До того моменту, як ти це почуєш, мине 7 років. By the time you listen to this, 7 years will have passed.
By the time you listen to this, 7 years will have passed.
Боюся, що ти вже будеш мертвою до того моменту, як ми туди прибудемо. I'm afraid you'd be dead by the time we got there.
I'm afraid you'd be dead by the time we got there.
Over time – цей вираз зовсім інша історія. Over time означає з часом. Тобто щось змінюється поступово, не одразу, не швидко, а потрохи, день за днем. Це скоріше не про конкретний момент, а про процес, повільну зміну у майбутньому або у минулому. І тут артикль the не потрібен, оскільки ми говоримо про час загалом як про явище, а не про конкретний момент. Наприклад, із часом ви станете співвласниками і, зрештою, матимете власний магазин. And over time you'll become co-owners and eventually have your own store.
And over time, you'll become co-owners and eventually have your own store.
Тепер одне, що я знаю напевно, це те, що ваша реальність часом зміниться так, як ви навіть не можете собі уявити. Now, the only thing I know for certain is your reality will change over time in ways you cannot even imagine.
Now, the one thing I know for certain is your reality will change over time in ways you cannot even imagine.
Ні-ні, це цінується з часом. No, no, it appreciates over time.
No, no, it appreciates over time.
Деякі дні можуть бути безсимптомними, але з часом ваш стан погіршиться. Some days may be symptom-free, but over time you're getting worse.
Some days may be symptom-free, but over time you're getting worse.
In no time має таке значення, як дуже швидко, майже миттєво. Якщо щось трапилося in no time, це значить, ви практично не встигли і оком змихнути, усе сталося блискавично. В даному випадку артикль не використовується, просто in no time. Наприклад, я обіцяю, ми швидко вийдемо звідси. We'll be out of here in no time, I promise.
We'll be out of here in no time, I promise.
Він миттєво стане на ноги. He'll be back on his feet in no time.
He'll be back on his feet in no time.
Дозвольте мені, я можу підняти та одягнути вашого хлопчика миттєво. Allow me, I can get your boy up and dressed in no time.
Allow me, I can get your boy up and dressed in no time.
Я відремонтую цю річ миттєво. I'll have the thing fixed in no time.
I'll have this thing fixed in no time.
А тепер розглянемо вираз, який означає поки що, наразі, на даний момент або тимчасово. For the time being. Використовуйте даний вираз, коли щось є актуальним на зараз, не назавжди. Це тимчасовий стан, який може змінитися. У даному виразі артикль «the» використовується, тому що йдеться про певний обмежений період часу, який мається на увазі у конкретному контексті. Наприклад, якщо я буду незадоволений, я переїду назад, але поки що так. If I'm unhappy, I'll move back, but for the time being, yes.
If I'm unhappy, I'll move back, but for the time being, yes.
Поки що ні. Not for the time being.
Not for the time being.
Гадаю, наразі мені достатньо навчання. I think I've had enough learning for the time being.
I think I've had enough learning for the time being.
Просто цікава людина на даний момент. Just an interesting person for the time being.
Just an interesting person for the time being.
Друзі, а на сьогодні це все. Я бажаю вам вивчати англійську із задоволенням. З вами була Олена. Побачимось у наступних відео. Гарного дня та бережіть себе!